Вітаю, колеги. Мене звати Наталя Стареправо. Працюємо з Медіа-центру Україна. З нами на зв'язку вже Віталій Коваль, це голова Рівненської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаю.
Доброго дня. Доброго дня, колеги.
Бачимо, спостерігаємо, як Росія, як наш ворог, масово атакує українські міста, зокрема і Рівненську область. Скажіть, що ви можете розповісти про те, скільки об'єктів пошкоджено від масових російських атак і як сьогодні відбуваються відновлювальні роботи?
Так, на жаль, Рівненщина не стала виключенням. В суботу ми мали три ракетних удари по двох об'єктах енергетичної інфраструктури. Це було зранку, і масштаб руйнувань великий. Це, м'яко кажучи, великий, тому що енергетична інфраструктура, на ній тримається вся промисловість і комфорт життя наших громадян. Було знеструмлено 174 абонента, тобто фактично будинки, заводи, лікарні, і ситуація була досить непростою. До кінця дня неділі ми вже заживили всіх абонентів, але, на жаль, руйнування призвели до нестачі потужності в системі. Інколи це 30%, інколи навіть більше в пікові навантаження, тому змушені застосовувати так звані віялові відключення, і інколи виникають аварійні відключення. Нагадаю глядачам, що різниця в тому, що останнє аварійне відключення ми їх спрогнозувати не можемо, в зв'язку з тим, що система автоматично відключає лінії, які є в перенапрузі із-за кількості абонентів, споживачів, які потребують електроенергії. Фактично стабілізовується ситуація, зокрема, велика подяка нашим енергетикам, 95 працівників Укренерго і Обленерго постійно на об'єктах, 24/7, такий героїчний енергетичний фронт тримають наші енергетики. І сьогодні завдяки їхнім зусиллям вже покращується ситуація щогодини. Таких споживачів, які не отримують енергоживлення протягом більше 7 годин, 8 в області немає, постійно переключаємо. І сьогодні задача номер один – це зробити якомога більш проінформованим населення стосовно відключення, щоб ми могли циклічно війти в промислове виробництво і комфорт наших жителів. Зокрема, підприємства, які споживають більше 1 мегаватта електроенергії, вже сьогодні переходять на нічні зміни роботи. Вчора такий експеримент, позавчора навіть цей експеримент вже був. Деякі підприємства непогано відпрацювали нічну зміну. Вночі у нас електроживлення, енергоживлення є по всій області, а от уже в пікові навантаження з 7 години починається проблема.
Та ми бачимо, що на Рівненщині відбувається планове і незапланове відключення електроенергії. Якщо ви можете сказати, скільки у відсотках, або яка частина Рівненщини зараз зберігає, має електропостачання, або яка залишається без світла?
Заживлено, тобто фізична можливість подачі електроенергії є у всіх абонентів. Тобто немає таких населених пунктів, де просто немає електроенергії. Після удару, нагадаю, 18 територіальних громад було взагалі без можливості підведення, це 174 тисячі абонентів. Потім до кінця дня ми вже заживили 60, всіх крім 60 тисяч. На наступний день залишалось нам 24 тисячі заживити, це неділя, і в ніч ми вже зайшли повноцінно. Сьогодні застосовуємо графік віялових відключень і Близько до 30% наших абонентів можуть бути без світла на короткий період, коли перенапруга на лініях. Але принципово всі мають доступ до електроенергії в плані фізичної, просто що по годинах ми їх вимикаємо, бо система нестабільна.
Справді, зараз в Україні практикують планові, віялові відключення електроенергії. А скільки вдалося Рівненщині зекономити, заощадити електроенергії, чи цього достатньо?
До ракетних ударів ми вийшли на рівень 11% економії, в середньому 8,5-11% в залежності від дня. Після ракетних ударів свідомість на високому рівні. Нагадаю, що нам подекуди не вистачало 30% потужності, і ми йшли до цієї цифри. Якщо не могли виконати свідомо її, то автоматика виключала лінії примусово.
Та повертаючись також до тих масових атак по Рівненщині, які завдали шкоди енергетичним об'єктам, скажіть детальніше, як зараз відбуваються відновлювальні роботи, скільки потрібно часу, аби повністю відновити, як працюють наші надзвичайники, наші рятувальники?
Надзвичайники, скажу так, захоплююсь цими людьми. Захоплююсь надзвичайниками, енергетиками, працівниками швидкої допомоги. Це ті люди, які щоразу, коли є виклик або якісь надзвичайні ситуації, вони включаються максимально. Це вже був 13-й і 14-й ракетний удар по області, тому вже синхронність і злагодженість в діях на високому рівні. ДСНСників працювало 99 чоловік і 16 одиниць техніки. Енергетиків 95 і зараз працюють. Фактично те, що можна було переключити лінії, перезавантажити, десь зробити дрібний ремонт, вже зроблено. Наразі сконцентровані енергетики на таких середніх ремонтах і є, на жаль, ті руйнування, які виправляються місяцями. Але задача, яка стоїть перед енергетиками, подати струм в мережу, і щоб населення і підприємства мали доступ до енергоспоживання, енергопостачання. Сьогодні ця задача виконана. Далі йде реагування на більш такі глибинні руйнування. Це вже ремонтні роботи по підвищеної складнощів, і ми чекаємо заміни деяких агрегатів.
Українська влада активно закликає до економії електроенергії по містах, по областях України. Зокрема, це і йдеться про зовнішнє освітлення на вулицях, про рекламні банери. Як самі мешканці Рівненської області ставляться, наскільки вони є добросовісними в економії електроенергії?
Можу зробити комплімент жителям Рівненщини. Дійсно, самоорганізація і самосвідомість на високому рівні. Буквально з першого дня обмежено освітлення вулиць, банери, сітілайти, підсвітки вимкнені. І я от, проїжджаючи по вулицях області, міста, спостерігаю таку високу свідомість. За це дякуємо. Зокрема, був заклик президента України, він почути. Такі прості операції, як навіть прання, посудомийка, вони здійснюються в нічний час, точно не в години пік. Дуже гарний результат дало переведення підприємств в нічні зміни праці, коли великі споживачі працюють вночі, а не в пікові години, як було раніше.
Зважаючи на постійну загрозу з російської сторони про чергові напади на важливі критичні та енергетичні об'єкти, які висновки для себе зробили ви особисто як очільник області?
Скажу, що я був на всіх об'єктах, де були нанесені ракетні удари. Кожного разу ми закінчуємо роботу на об'єкти з подолання наслідків саме підсумковою нарадою. І кожен раз бачимо, що можна зробити ще краще для захисту і для унеможливлення нанесення великих збитків. Зокрема, останні удари по енергосистемі підказали нам, як ефективніше використати захисні споруди і що потрібно для того, щоб зберегти нашу енергосистему. Зроблені висновки, вже сьогодні ми посилюємо цю оборонноздатність енергетичних об'єктів. Є рекомендації від самих енергетиків, від працівників ДСНС, Департаменту цивільного захисту. Вони враховані і ведемо роботу з цього приводу.
Не можу не згадати про наступ, ймовірний наступ з білоруської сторони. Зараз активно говорять про ескалацію на білоруському кордоні. Що ви спостерігаєте, чи відбувається якийсь рух на білорусько-українському кордоні і як наші українські захисники готуються до ймовірного наступу?
Черговий раз скажу, що ми не бачимо по ту сторону кордону, принаймні в близькій зоні, там 30, 40, 50 кілометрів, розгортання ударних угрупувань ворога.
Навпаки, спостерігаємо там планові ротації і небажання такого атакувальних дій точно з білоруської сторони. Так, є загроза, особливо з точки зору, що зі сторони Білорусі можуть піти російські війська. Ця загроза не знімається ніким, не розслабляємось. Сьогодні на порядку денному це планове зміцнення обороноздатності, зокрема постачання зброї для тих, хто прикордонну смугу сьогодні охороняє. Нагадаю, це ЗСУ, це прикордонники, Нацгвардія, тероборона, як підрозділ ЗСУ. Майже щотижня буває на позиціях прикордоння і скажу, що досить активно і в посиленому режимі зміцнюється наша прикордонна смуга. Я спокійний за Рівненщину, бойовий дух нормальний в наших воїнів, є бажання оберігати саме цінніше, що є, це наш народ, нашу землю. Більше зараз зосереджені на саме таких побутових умовах, щоб осінньо-зимовий період наші Збройні сили провели в максимальному комфорті, тому що це важливо, вберегти здоров'я наших солдатів. І відверто скажу, що втомились, мабуть, ми вже від цих постійних погроз, маніпуляцій зі сторони ворога інформаційних. Ми вибрали модель дуже просту. Підготовка, тренування і зміцнення обороноздатності, незважаючи на фейки, на якісь інформаційні вкиди, фактично не впливає вже навіть особливо на Збройні сили, прикордонні ці всі новини, які пробують наші вороги розповсюдити.
Віталій Коваль, голова Рівненської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, дякую за розмову.
Щиро дякую вам.
А на сьогодні це все. Стежте за анонсами подій на ресурсах Медіа-центру Україна і тримаємось, бо ми ще на день стали ближчими до нашої перемоги.